Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Сьогодні знову буду робити віночок. І використовувати я буду для виготовлення цього новорічного віночка старі звичайні жіночі шарфи. За основу беру коло діаметром тридцять чотири сантиметри. Роблю відступ приблизно п'ять з половиною — шість з половиною сантиметрів і вирізаю центр. Таких картонних основ мені потрібно дві, але потім я додала ще одну, і загальна кількість цих картонних основ вийшла три штуки. Можна, звичайно, ще більш цупку основу зробити, тобто чотири основи додати і склеїти їх між собою, але, як на мене, трьох достатньо. Цього разу я не робила насічки, щоб вирізати центр цього кола для майбутнього віночка. Чому? Тому що хочу використати цей залишок іще для одного віночка. Згодом покажу, як я його буду робити. Мені здається, що в минулому році я не робила жодного віночка. Або, можливо, я помиляюсь і зробила лише один. Ну, коротше говорячи, я не пам'ятаю, щоб так фантазія моя розгулялася на тему новорічних віночків. Цьогоріч фантазія розгулялася. Тож, склеюю між собою вже підготовлені картонні основи і переходжу до найцікавішої частини, до намотування шарфів на цю круглу основу. Буду використовувати два шарфика. Один такий більш ніжний, ось цей він мені, як здається, зеленого відтінку, хоча камера передає його наче як відтінок морської хвилі. Можливо, так воно і є. Чомусь мені завжди він казався, здавався, вірніше, саме зелений. Ну, добре, хай навіть буде більше схожий на відтінок морської хвилі. Чому? Тому що потім я додам сині кульки, які відтінять цей відтінок, і все дуже добре поєднається між собою. І буду використовувати ще один шарф, він тілесного відтінку, коричневого, навіть не коричневого, а, можливо, кава з молоком, чи такий капучино відтінок. Ну, коротше говорячи, він більш такий об'ємніший. І е, колись я хотіла щось із нього зробити, відрізала шмат, Нічого в мене не вийшло з тієї ідеї, з того задуму, так і залишила ці шматочки на потім. Ну, а потім згадала, що вони в мене, ці шарфи є, вже лежать у скрині моїй творчій другий рік, і, мабуть, треба все-таки їх використати. Ну, і ще надихнула мене на створення цієї роботи відео, яке я також побачила нещодавно в соціальних мережах. Навіть не відео, а просто фотоілюстрацію. І в голові вже розквітла ідея. До речі, коли я намотувала ці шарфики, я намагалася заховати рубчики, оцю кромочку. Вона мені не дуже подобається у виробах, ну, взагалі мені не подобається ця кромка, щоб вона якось проглядала, виглядала, тому я її і на тканині, і в таких в'язаних виробах намагаюся завжди якось приховати. І ось цього разу також я ось цю кромку, оцей край і в одному шарфику, і в іншому намагалася приховати всередину, так, щоб просто було видно саме переплетення ниток. А ще, мені здається, свою роль зіграло те, що один шарф має принт, а інший шарф, він абсолютно без малюнка. І вони поєднують один одного. І один шарф більш такий яскравий, да, якщо говорити про саме оцей зелений шарфик або морська хвиля, все-таки динамічний там принт і більш спокійний, лагідний, коричневий, на якому потім можна розмістити і новорічні кульки, і будь-який інший декор. Я думаю, що навіть такий віночок можна використати і для осінньої тематики. Дійсно, дуже гарно б виглядало, мабуть, і з гарбузами, наприклад. Ну, гарна ідея, до речі.
Обов'язково закріплюю цей шарфик за допомогою гарячого клею. І ось ці китиці, які в мене залишилися, я спочатку думала їх залишити так, а потім трошки воно неохайно виглядало у цьому виробові, в цій, в цьому задумі, тому вирішила сплести косу. Та й руки самі потягнулися, якщо чесно, її заплітати. Тому я думаю, що вона є тут таким невеликим акцентом, теплим, ніжним, жіночним. Ну і наостанок додаю синього кольору ялинкові кульки. Знову таки, із тих залишків, які я відібрала, коли перебирала іграшки новорічні для прикрашання своєї ялинки. Все, що залишилося, ось якраз все і використала. Шарфик використала старий, кульки використала старі, нічого вже зі старого не залишилося. Звільнила місце <laughs> для того, щоб купити і м, працювати з новим матеріалом. До речі, у мене там іще є маленькі такі м'якенькі кульки, я їх також сюди прикріпила на цей віночок у доповнення до великих кульок. І ви знаєте, вони так гарно інтегрувалися, вписалися в цю роботу, і ще більше затишку додали, і ще більше, ще більше акцентного кольору привнесли. Хоча сам віночок і без кульок можна також вже використовувати у вигляді декору. Це буде такий мінімалістичний віночок, але ж мені хотілося привнести новорічну нотку, тому я і використала кульки. Хоча, ви знаєте, як на мене, це, мабуть, універсальний віночок. Чому? Тому що замість кульок можна використати листя або гарбузи, і це вже буде осінній віночок, можна використати білі троянди, і це вже буде також просто зимовий віночок, не обов'язково новорічний. Можна використати е, якісь природні матеріали, і знову-таки це буде новорічно-зимовий віночок. Ну, якщо додати фантазії, то цей, ця основа може стати чудовою основою для того, щоб робити безліч таких тематичних віночків або просто змінювати на одній основі різноманітні декорації, і він буде виглядати з новими з новим декором зовсім по-іншому. Сподіваюсь, що моя ідея, як завжди, припаде вам до душі і ви обов'язково її повторите своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі! Обов'язково зробимо ще один зимово-новорічний віночок.